Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із 37-річним Олексієм Карасьовим. Олексій народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій школі номер 23. Після здобуття середньої освіти пішов в армію. Був чуйним та життєрадісним, завжди готовим прийти на допомогу. Таким воїна запам'ятали рідні та друзі.
Він був, як можна сказати, не можна сказати, а дійсно такою щирою, доброю. Він таким, знаєте, був, я б сказала, таким добродушним дуже. От таким, це. Наташа, дуже шкода, що мама залишилась одна. Кажуть, без підтримки, маючи двох синів, чоловіка, і от в такому віці одна. Щирі співчуття родині.
До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували в листопаді 2024 року. На початку цього року боєць отримав численні осколкові поранення, але, пройшовши реабілітацію, повернувся до виконання військових обов'язків. Життя Олексія Карасьова обірвалося 6 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він для мене найдорожча людина, бо він віддав своє життя за волю України, за незалежність і за кожного із нас. І я йому вклоняюсь низько до землі. От. А Майдан цей став вже Голгофою в Україні. От.
Поховали захисника на алеї героїв обласного центру. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.